Вправа номер один. Сідаємо на стілець, тримаємо спинку рівно, випрямляємо ніжки вперед та напружуємо їх. один, два, три, чотири, п'ять. Розслабляємось. Вправа номер два. В сидячому положенні відриваємо п'яточки та відводимо плечика назад. один, два, три, чотири, п'ять. Розслабляємось. Вправа номер три. Піднімаємо ручки вперед, стискаємо кулачки та напружуємо обидві ручки якомога сильніше. один, два, три, чотири, п'ять. Розслабляємось. Вправа номер чотири. Обережно та повільно нахиляємо голову вперед та сидимо в такому положенні. один, два, три, чотири, п'ять. Обережно піднімаємо та розслабляємось. Вправа номер п'ять. Ставимо ніжки на ширину плечей, ручки на пояс та як можна сильніше притискаємо плечика до вух. один, два, три, чотири, п'ять. Розслабляємося. Вправа номер шість. Ноги на ширині плечей. Піднімаємо ручки вгору, стискаємо в замочок та тянемося доверху. один, два, три, чотири, п'ять. Опускаємо ручки та розслабляємося. Остання вправа – метелик. Схрещуємо долоньки, з'єднуємо два великих пальця та кладемо ручки на груди. Спокійно та в ритм стукаємо по ключиці. Так заспокоюється наше дихання та нервова система. Опускаємо ручки та розслабляємося. Всім велике дякую за увагу!